Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні вже восьме січня дві тисячі сімнадцятого року. Я хочу привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати вам щастя, здоров'я і всього найліпшого. Також хочу відкрити сьогодні нову рубрику в себе на каналі, яка називається «Що я вмію?». Тут я буду публікувати всілякі відео навчальні, де я буду показувати, як робляться ті чи інші процеси на комп'ютері, в інтернеті і так далі і тому подібне. І сьогодні розпочну з програми, якою я записую для вас це відео. Ось така ця програма. Називається вона Cam Studio. Силочка, значить, щоб її скачати, буде у описі до цього відео. Качайте, пробуйте, записуйте. Так, як її настроїть? Значить, так, файл. Тут нам нічого не треба настраювати, тут теж. Ось тут. Перше відео опції. Ох, таке все маленьке. Значить, ось тут сто відсотків має стоять, тут зліва. І натискаємо ОК. Далі. Курсор. Настройки курсора. Ось такий він, бачите. Так. Ось тут має стоять шов курсор. Е, тут галочка ставиться, щоб він відображався під час запису. Ось тут вибирається колір. Тут можна вибрати отак овал, квадрат, прямокутник. Ну, мені подобається круг. Ось тут колір вибираємо, мені цей подобається, нажимаємо ОК і ще раз ОК. Ось так він працює, бачите? Так, далі, що в нас? Е, налаштування звуку. Ну, тут налаштовується е, мікрофон, нау-, колонки, синхронізація з відео. Ну, це нам поки що не треба. Так, що тут далі? Ось тут по умолчанню стоїть, щоб звук не записувався. Ну, в мене так і стоїть, мені потрібно без звука запис. Щоб записати звуком, ось тут, е, значить, налаштування для запису мікрофона. Ну, каже, підключіть мікрофон. Нема мікрофона. Так, що тут далі? Це нам не треба, це також не треба. Е, то також, так. Опції програми. Ось тут по умолчанню стоїть дві галочки. Так воно і должно бути. Ось тут, значить, настройка, що воно автоматично проігрується під, після запису, після закінчення запису. Ну, я вибрав, щоб воно не проігрувалось, бо воно заважає.
Так, тут ось е, папочка, куди сохраняється відео. Воно по умолчанню стоїть ось тут на першому. Я поставив, щоб у свою папочку зберігалось. Ось спеціально создав папочку на дискі є. CamStudio назвав, все, туди сохраняється все відео моє. Так, що тут у нас ще? Це ми пройшли, і це пройшли. Так, ось тут, значить, назва файлу, який записується. Воно стоїть по умолчанню саме називає файл, там кучу цифр ставить, я вибрав, щоб самому називати файл. Ось так воно все робиться. Після закінчення запису воно предлагає увести назву. Уводиш назву, нажимаєш зберегти і все. Так. Що ми ще не пройшли? Ось тут швидкі настройки, значить, гарячі клавіші. Так можна сказати. Якщо вам підходять ці настройки, якщо вам зручно користуватися гарячими клавішами, значить тут можна їх настроїти. Запис, стоп, запис і пауза. І нажимаємо ОК. Так, щось там збилось, якась настройка. Що це воно там случилось? Збилась настройка запису. Зуп-, зупинки запису. Так, значить, це ми пройшли і залишилось налаштування мови. Тут тільки англійська і німецька. Якщо ви шпрехаєте по дойчу, значить вибирайте німецький. Так, тут ще ефекти ось якісь є. Це е, водяний знак. Це я не знаю, що таке. Це теж, це системний час показується. Так, це розмір ось цієї програмки, цього віконця, що ви бачите. Можна меншим його зробити і ще меншим. Ось такі швидкі настройки, друзі. Якщо вам сподобалась ця програма, е, цей відеоурок, ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео і записуйте свої відео. До побачення, всього найкращого!